Трьох офіцерів керівного складу російських окупаційних військ відправлено до пекла. Це операція Департаменту активних дій Головного управління розвідки Міністерства оборони України, Служби безпеки України, Сил безпілотних систем Збройних сил та Оперативного командування військ Таврія. Співробітники ГУР здобули інформацію щодо запланованої зустрічі за участю офіцерів командування четвертої гвардійської військової бази окупаційних сил Р Ф, які беруть участь у злочинній війні проти України у Запорізькій області. Після перевірки та підтвердження даних воєнні розвідники розробили план операції. Одразу після початку польової наради окупантів до скупчення російських офіцерів та їхніх транспортних засобів було без попередження доставлено подарунок за допомогою величного Хаймарса. А після прибуття групи евакуації загарбників привітали зі святами ударні дрони українських сил безпеки та оборони. Усі подарунки доставлено вчасно. Скарг від отримувачів не надходило. Також було утилізовано п'ятьох одиниць автомобільної техніки московитів.